Вам роздовбали хату. Світ до створення матюків. Неподобство. А що, у них починається в Алфеї навчання влітку? <laughs> Неподобство.
Інакше я.
Втечу! Він що, не кнут?
Запах сильний.
Не сильніше, ніж від вас. Якщо чесно, мене дуже дивували його труси у цій <laughs> вірності. Просто кричи, а там магія піде. Мені цей світ зрозумілий. Скільки коштує навчатися в такому корпусі? Безкоштовно можна і на фею. Поїхали далі крутить педалі. Друзі, вітаю вас на каналі Очима дорослої. Сьогодні буду розбирати легенду нашого дитинства, нашого це дітей 2000-х, і це база базована, це серіал «Вінкс». І я сьогодні буду розбирати першу серію першого сезону. Не будемо гаяти часу. Починаємо.
Прокидайся, Сонько, сонце давно зійшло.
Ще 5 хвилиночок.
Блум, ти запізнюєшся.
Школа? Ні, чверть закінчилася. Будильник не дзвонив, бо у мене канікули. Мамо, це було не смішно.
До речі, у школу тобі не треба, тож допоможи у крамниці.
Ні.
No.
Good morning, sunshine.
Привіт, сонечко.
Я не хочу на канікулах стирчати в крамниці.
До речі, зафіксуємо літо і канікули.
У нас є для тебе сюрприз.
Так, він допоможе пересуватися по Гарденії.
До речі, хочу звернути увагу, тут виробництво Італії та США мультфільму, тому, ну, судячи з архітектури, тут, напевно, мова йде про якесь там маленьке містечко США. Ну, називають Гарденія, я думаю, що не існує ніякої Гарденії, по-любому. Я думаю, що це США. І на 16 років, в принципі, для них нормально, коли їм купують автомобіль. Власне, от підліткам просто дарують автомобіль, тому я думаю, що Блум розраховувала на автомобіль.
Nice, huh?
Подобається?
Nice!
She doesn't know.
Бачиш, її аж мову відібрало.
Да, мову їй відібрало, так насправді і сталося. Для них абсолютно нормально, коли дарують у 16 років власний автомобіль, а тут велик. <laughs> Поїхали далі крутить педалі.
Привіт, Блум. Ти залишишся в Гарденії?
Ні, ми скоро їдемо відпочивати.
На той самий пляж? Я надішлю листівку з нашого курорту.
Вайбер, листівку, ну, 2004 рік. 2004 рік, ну, листівка. Оця от Міці, от періодично ми її бачимо, і вона така от язвичка. Нащо ти спілкуєшся з Блум і Блум, нащо ти спілкуєшся з цією Міці, взагалі там привіталася спеціально, ой, я там поїду туди-сюди, я буду відпочивати. Ну, не гарно, не гарно. О Боже, їй ще скутер купили. Чи що це?
Добре тобі відпочити. До зустрічі в школі. От хвастуха.
Блум, а ти що, краще? <laughs> Яка гарно тобі відпочити, от хвостуха. І поїхала.
Побігай, Кіко. Далеко не відходь.
Ну, як сказати, не відходь? Кіко все ж таки кролик. Далеко не відходь. Він такий, ага.
Кіко, що сталося?
Боже, Стелла. <laughs> Треба, боже, ці стоп-кадри, я не можу.
Клас!
Ну як клас. Просто твою одну мутузить якийсь троль і хто там з ним ще. До речі, от саме оцей кнут, цей от троль, він дуже був, ну, мені здавався дуже страшним. Ну, прям такий антагоніст, прям такий класний, от потужний такий злодій. Хоча насправді його потім по-іншому розкриють, і він буде така лапочка. От, ну, зрозуміло, що це для дітей, звичайно, але оце... Ви собі уявляєте взагалі таку боротьбу, там, бій, ну, нехай це буде, я не знаю, там якась вулична драка і просто забирайся, троль.
Прощайся з життям, феє!
Якщо їм потрібен лише скіпетр, нашого, власне, ну, бити Стелу, нащо її там вбивати, готуйся там до того, готуйся до сього, ну, забрав та йди. Ну, задача ж така була, що це за...
Відчепіться від неї!
Блум тут на розборки пішла, ну, Блум же ж. Ніхто. <laughs> Ну, власне, в мене реально запитання, а на що розраховувала Блум? Вона така тут смілива, от реально, якщо от ці стоп-кадри залишати, вона така, ну, ще.
Інакше я? Так, а що ж я зроблю?
Ну да, інакше я, що я? Втечу.
Схопіть її!
Непередбачувано. О, пішло, пішло. Дуже вчасно, до речі, дуже вчасно, насправді. Смажений троль замовляли.
Ціпе, до мене!
Ціпе? Він що, не кнут? Я чогось думала, що він кнут. Все життя. Ну ладно. <laughs> Ціпе. От не такий вже він і сміливий тут. Тут три відьми, до речі, дуже класна сцена, мені дуже подобається в тому плані, що в дитинстві вона мене навіть лякала. Прям якийсь туман, якісь такі очі, все в такому чорних кольорах, темних кольорах. Тут цей троль взагалі, так от, то, що, точно, що ціпи отак на ціпочках і ходить перед ними, то це реально створює такий образ дуже страшних персонажів. А ще мене реально дивує, а чому цей троль взагалі на них працює? Скільки вони йому платять? Чому у Трікс ціла армія, цей синій троль, цей кнут, який ціп, ці червоні почвари. Що там взагалі за банда така?
Огр в окулярах, ще те посміховисько.
Ну да. Так воно і є.
Мовчати!
Знаєте, суцільний аб'юз, я би з ними не співпрацювала. Цьому типу треба щось міняти в житті.
Можеш розповісти ще раз?
Я все сказала. На неї напали чудовиська. Вона якась фея.
Зрозуміло.
Не зрозуміло. У вас проблеми. Що у Блум, що у цієї дівчинки.
То ти віриш?
Аж ніяк.
No, I don't. I think we should call the police.
Треба подзвонити в поліцію, а дівчинку відвести в лікарню.
Ні, будь ласка, нікому не дзвоніть.
До речі, в дитинстві у мене не виникало запитань, що тут робить Стелла. Ти сама з Солярії, ти принцеса іншої планети, інший всесвіт. Що ти забула на землі і як ти взагалі там опинилася, і чого за тобою взагалі женуться ці всі тролі? Ну, вони могли це робити і в паралельному всесвіті.
Ви чули про Солярію? Це далеке королівство. До речі, я фея. Я прямувала в Алфею, що в королівстві Магікс, коли...
Звичайно.
Батько тут найадекватніша людина. Мама така, а, ну так, ну, знаємо, відпочивали Солярія, <laughs> їздили на море.
Я дзвоню в поліцію.
Calling the police.
Не треба бути генієм, щоб зрозуміти, що дівчинка забилася.
Ну, чесно кажучи, що ти плануєш, дати їй в дурку чи що? Дівчинка забилася, ну забилася, відійде, нічого, що робить.
Ви мені вірите?
Я все бачила і вірю їй. Я? Фея?
А вже ж, не кажи, що ні. Ти записалася на новий курс в Алфеї? Це найкраща школа для нас, юних фей.
Ні, ні, годі вже цих нісенітниць.
Ну, я можу зрозуміти оцього батька, як його, Майк, ну, я його можу цілком зрозуміти, тому що, ну, донька пішла просто з кроликом кудись там гуляти на своєму там велосипеді, тут приносить якусь типу фею, вона розповідає, ну що, ти будеш вчитися в Алфеї? То, звичайно, буду, я поїхала, я фея. До речі, батьки Стелли, точніше, в неї був батько, мати потім фігурувала в інших сезонах, але здебільшого саме батько. У нього не виникає запитань, де донька? Ну, її там день нема, ніч нема, ще день нема. Де ваша принцеса?
От ми й на місці.
Чесно кажучи, мені смішно, як змінюється вираз обличчя, от теж стоп-кадр, напевно, треба зробити, вираз обличчя оцього тіпа. То він такий, от такий наляканий, а тепер пішли. Ну, там стверджується, коротше, цей тіп. Такий собі тіп. В дитинстві я реально боялася оцього синього троля, як його там назвали. І, якщо чесно, мене дуже дивували його труси у цій <laughs> вірності.
То це твоя кімната? Клас. Це твої малюнки?
Так.
Просто супер.
Хочу звернути увагу саме на оцей наряд Стелли. Він реально робить з неї фею. Така німфа, от саме німфа, у неї її фірмовий оцей скіпетр, він ось тут, і це підкреслює те, що вона... А, от і крилля, крильця то у... Це не ті крильця. Хоча чого ні? <laughs> Просто звучить як крильця, як у курей. Забудьте. Дуже мені подобається саме в першому сезоні, от конкретно в цій серії, коли вони показують такі магічні от штуки, як вони переміщаються з одного всесвіту в інший. Тому що далі ми бачимо в інших там сезонах, в інших серіях, що вони просто такі, типу, все, Виходьте, <laughs> ви приїхали.
Запах сильний.
Запах сильний. Не сильніший, ніж від вас. Я перепрошую, а що по <laughs> цицьках? <laughs> Що це за прикраси такі? Напевно ж боляче було, якби пробивати і носити. Перемудрили.
Визнай, ми обоє бачили, що Стелла чарівниця, але ти боїшся повірити. Майко, якщо це покликання нашої Блум, ми не повинні її зупиняти.
Це насправді якась ідеальна мама, тому що вона реально зрозуміла, що Блум фея, ну, ви собі уявляєте, що ваша дитина 16 років, а, до речі, 16 років. Якщо за стандартами України так мислити, то 16 років це або 10, або 11 клас, тому що мені було 16 в 11 класі, то це випускний клас, і якби всі точно знають, куди вони вступають, і що для цього потрібно, і які там іспити і так далі. І ти якби завершуєш навчання в школу, да, і переходиш в університет у 16 років, ну, може хтось у 17. І тут ти, ну, просто заходиш: тато, мамо, я вирішила, я фея, я їду до Алфеї, в паралельний всесвіт.
Це палац Алфея. Гарний, він тобі сподобається.
А як же моя школа в Гарденії?
Гарне запитання, до речі. Як же моя школа в Гарденії?
Хвилиночку. Я їх відчуваю. Вони у цьому домі.
Тепер вони й не втечуть. Зайдемо через чорний вхід і заскочимо сімейку зненацька.
Меми про зненацька вийшли в чат. Заскочимо їх зненацька.
Що таке, Кіко? Пограємося потім. Зараз ми зайняті. Що? Знову зголоднів? Ти щойно поїв.
Знову зголоднів? Ну, у вас кролик буквально б'ється в істериці. Він же показує двері, двері. Знову зголоднів? Так, Кіко, це прям допоможе. Прям це допоможе. Слухайте, тут має бути реклама цих дверей. Там два двох- чи трьохметрових троля просто виламують двері, а вони не виламуються.
Що цей кролик надумав? Розгромити кухню? Кіко, ану до мене.
У вас буквально хату вже трясе. Що значить, що надумав кролик? Ви що, не бачите чи що? Це, я так розумію, вони вирішили відрекомендуватися. Я...
Дівчиська мають бути десь тут.
У тебе за спиною.
Що?
Слухайте, ну зазвичай же вони кричать, що клуб Вінкс, і там починається перетворення, а Стелла кричить клуб, без клубу, просто солярії. Ну тобто неважливо, що ти кричиш, просто кричи, а там магія піде. Що це взагалі за... <laughs> Що це таке? Взагалі мені от ніколи не звертала увагу в дитинстві. От, а зараз цікаво, як вони придумують собі рухи. Ну, от ти от фея, у тебе там з'явилися оці всі здібності, ну, можливо, від народження, ну, або тебе вчать, як це відбувається просто. Така, ну, я придумаю, що я ось так стану в кінці, така буде проходочка у мене під час перевтілення.
You dummy!
Телепню, тебе побила білявка.
І що? В чому проблема білявки? Вона фея взагалі-то. Що значить вас побила білявка?
Їх більше. Розділімося.
Чого вони не нападають, мені от цікаво? От вони просто стали такі. Режим очікування. Зараз там феї переговорять, ми почекаємо.
У мене є ідея. Я займуся почварами.
Класні батьки такі тик-тик-тик через вікно, так, дівчатка, розбирайтеся. Не наша війна, <laughs> чи як там.
І що мені робити?
Почвари, походу, теж не в курсі, а що їм далі робити.
Сонце.
Стелла вміє розправлятися з ворогами. Стелло!
Блум, не турбуйся. Я викликала спеціалістів.
Ну, Стелла, ти же фея, ти же вмієш оце все робити, ти же вмієш якось там чаклувати. Ну, що ти лежиш? Ну так, ну, випала з вікна, ну з ким не буває. Ну так і далі давай же ж дій, що ти просто лежиш, чекаєш. А ось і вони.
Хлопці, я готовий.
Відправимо його в тюрму, де йому й місце.
Брендон такий. Отак просто на меч. Щодня ганяю таких.
На твоєму місці я б не заривався. Це наше перше завдання.
Ну, воно й видно, що воно перше.
Я так і знав.
Мені цей світ зрозумілий. Я так і знав. Діду 16 років чи 17. До речі, от перше завдання. У них наче злагоджена робота, вони вміють поратися там з цими мечами.
Скаю, зроби щось!
Скай називався в першому сезоні Брендоном, а Брендон Скаєм. Я навіть не зрозуміла, для чого ця фішка була. Ну, типу, щоб показати, що я принц, і до мене має бути таке саме ставлення, як і до всіх, щоб вони не думали, що я принц, і мені треба якісь там поблажки робити. Ну, такого типу. Ну, потім якось про це все забули. Все одно, грубо кажучи, ти на першому році свого навчання відкрив цю таємницю і що ти виграв. Можливо, він просто хотів заробити авторитет, а потім вже сказати, що я принц, і тому вони помінялися іменами. Ну, можливо, і так.
Дівчата?
А що це було? <laughs> Треба стоп-кадр знову ж таки зробити. Що це було, <laughs> дівчата? <clears throat> Що це?
Я ж казала, що ти зможеш.
А ви не могли це раніше зробити? Що ви лежали на землі і такі: "Боже, він іде"? Ця епічність, ну не знаю, такі серйозні стоять прямо на цьому моменті. І я не знаю, як у цих називається, їхня оця накидка, ота. Хто вентилятор підніс їм там?
Неподобство.
Просто світ до створення матюків. Неподобство.
Знайомся з нашими героями. Рівен, Принц Скай,
Такі смішні стоять. Зараз нас будуть представляти Блендер. <laughs> Блендер. <laughs> Та все, я тепер буду називати його Блендер. Не можу сказати Брендон. Брендон хотіла сказати, стоїть такий.
Привіт.
Тіммі
Тімі, це що? Знайомтеся, це Тімі.
і Брендон, помічник Ская.
Привіт.
Дуже насправді смішно, ніколи не звертала увагу, точніше, в дитинстві не звертала увагу, ну, і це здавалося нормальним, але якщо от зараз подивитися, це навіть смішно, як їх представляють. Тобто Рівен такий одразу поганий, тут Брендон такий: "Ну що, привіт, привіт, я крутий". Ну ладно, так, в принципі, можна ще представитися, ну Тімі це взагалі. Наскільки я пам'ятаю, це просто перше і останнє, напевно, завдання, де реально ці спеціалісти без допомоги фей змогли побороти злодіїв. Далі вони просто як муха на пістолеті.
Знаєте, моя магія швидко наведе тут лад.
Дякую, але я сам.
А як ти сам, мені цікаво, вам роздовбали хату, у вас просто стіни там зараз впадуть. Як ти, ну, я би скористалася магією феї, насправді, тому що тут складно сказати, скільки вона має доларів у це все вкласти.
Подзвониш і розкажеш, що там і як. І як ми погодились. Що як ти захворієш? Або наткнешся на цих монстрів?
Ну, до речі, це головний ризик. Ви ж бачили, які там гості взагалі з цього світу ходять? Ви ж бачите, що там купа якихось там тролів, якихось там почвар, ви відправляєте свою дитину. Вона навіть не вміє ще там своїми здібностями керувати. Ви просто такі, ну подзвониш.
Блум, ми тебе дуже любимо. Повертайся влітку, як тільки закінчиться семестр.
Тобто вони хочуть відправити її на рік, раніше не повертайся, просто на літо. Ну, от у них зараз літо. А що у них починається в Алфеї навчання влітку? Ну, от у них же зараз літо, і вони її відправляють вже навчатися, то вона влітку їде навчатися в Алфею. <laughs> Неподобство.
Цей чарівний світ, про який ви говорите. Тож.
З однією валізою. Угу, вірю, вірю. Хто так переїжджає? Ну, тим більше тебе відправили до наступного літа.
Магікс!
І листівка їм вже не потрібна. Просто летимо в Магікс. Ну, до речі, тут хоча б тунель показують, як вони переміщаються з одного місця в інше, а в інших серіях там просто. Він же щойно брав з собою куртку. Куди поділася куртка? В тунелі заблукала. Щось у них Магікс на захід України просто змахує. Гори, ліси. Як для фей, звичайно, дуже класна школа, але в мене запитання, скільки коштує ваш лук, скільки коштує взагалі навчатися в такому корпусі, тобто яка має бути оплата за семестр чи за рік, вони просто її відправили, типу, ну, безкоштовно можна і на фею, будь ласка, да, йди. Пам'ятаю, як дитиною класно це сприймалося, оці всі магічні тунелі, оці всі магічні штуки. Ну, насправді, перший сезон мені цим і подобається, що вони показують саме магію. Це була перша серія першого сезону серіалу «Вінкс». Я хочу підбити <laughs> очі батькам Блум, <laughs> хочу підбити підсумки і сказати, що насправді, як для дитячого мультисеріалу, в принципі, дуже класно. Мені подобається, я казала, ці всі елементи магії, і дитиною це сприймається прям дуже захопливо. І мені дуже подобається, що одразу якось за першу серію нам розповіли суть, тобто ким була Блум, як вона жила, як вона потрапила до Алфеї і взагалі як починається ця вся історія в одну серію, тому що розтягувати на 10 серій це теж була погана ідея. Тож дякую за увагу, ставте лайки, підписуйтеся і пишіть, на які ще хочете мультфільми або серіали нашого дитинства, бачите огляди. Всім пока!